Меморіал захисникам України встановили в центрі Новоархангельська. Він має форму тризуба з двома стелами по боках. На відкриття прийшли військові, їх рідні, представники громадських організацій, жителі району.
Дуже хорошо, що поставили, а то бу- буде пам'ять про в- воєнних, які захищали країну. Я б е, теж хотів би стати військовим, ну вже коли, через годів шість, ну, коли вже буде ісполняття. І тоді вже буду служити.
Для мене особисто це дуже велика рана. Тут сам, тут десять самих кращих хлопців полягло. десять самих кращих. У мене просто немає навіть слів, як передати це все. Це дуже страшно. Для мене це, щоб нагадування було кожному, що хтось за їхню суверенітет, за їхню свободу хтось віддав життя.
Наталія Терновенко прийшла вшанувати пам'ять свого брата.
Мій брат Томак Микола Миколайович був бійцем тридцять четвертого добровольчого батальйону і загинув двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року під Горлівкою в тих страшних боях. Це пам'ять для нас, для рідних. І ну, вона безцінна. У нас все, що залишилося, це пам'ять про наших рідних. І коли їхні побратими, односельці, друзі оцю пам'ять бережуть, ну, ну я навіть не можу вам передати, настільки це важливо.
Пам'ять загиблих на сході України бійців побратими вшанували пострілами у небо. Створювали цей меморіал півроку. На виготовлення витратили сто двадцять тисяч гривень. Половину суми зібрали члени громадської організації «Спілка учасників антитерористичної операції Новоархангельського району». Решту дали місцеві фермери, розповідає ініціатор створення.
Задум був спочатку на листочках, папірцях, креслили, самі сиділи, думали, обдумували, як його правильно зробити, і вималювався, вималювалася у нас така картина, як поставити посередині герб, карту України і по бокам е, дві стели, одна небес, Героям Небесної Сотні, а другу е, учасникам бойових дій на сході України. А також книгу пам'яті про наших загиблих, де ми їх викарбували на граніті, їхні імена і фамілії.
На відкриття, за підрахунками Руслана Садікова, прийшли дві сотні людей. Попри карантин, дозвіл отримали.
Ми знаємо, що ковід навколо, у нас поки на даний момент в нашому районі не було зафіксовано спалаха такого, тому ми написали від спілки з проханням до райдержадміністрації, до районної ради, до селищної ради, до центральної районної лікарні за те, що ми будемо проводити захід.
За дві години люди розійшлися. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.